Хлоргексидину диглюконат – антисептичний засіб широкого спектра дії для догляду за шкірою тварин. Ефективно знищує бактерії, грибки і віруси. У нашому асортименті є три види спреїв: для щоденного догляду, для лікування, для складних випадків. Хлоргексидину диглюконат 1%. М'яка формула для щоденного догляду. Підходить для чутливої шкіри. Надійний захист від інфекцій. Загоює дрібні рани і подряпини. Діє до 4 годин. Хлоргексидину диглюконат 2%. Має вираженішу антимікробну дію. Ефективний при бактеріальних дерматитах і піодерміях. Запобігає інфекціям після операцій. Активний до 6 годин. Хлоргексидину диглюконат 4%. Максимальна концентрація. Знищує бактерії та грибки. Ефективний проти деяких вірусів. Допомагає при складних дерматитах і себореї. Діє до 6 годин. Стійкий у присутності гною чи білків. Спосіб застосування. Нанесіть спрей на уражену ділянку до легкого зволоження шкіри 2-5 розпилень, залежно від розміру ураження. Обробляйте 1-2 рази на добу для 4% до 3 разів. Не змивайте, дайте висохнути природним шляхом. Не поєднуйте з йодовмісними або мийними засобами. Хлоргексидину диглюконат – надійний антисептик для здорової шкіри ваших улюбленців.